Друзі, всім вітання. AutoMarket Rivne вітає вас. Є в нас в наявності такий красний рефрижератор Mercedes Sprinter сімнадцятого року. Ціна його тридцять три дев'ятсот з холодильною установкою Кар'єр. Ідеальна машинка. Все тут рама ідеальна. На спарці. Всі шість колес також в прекрасному стані. Маються такі сходи в будку. Будочка вся чистенька, гарненька. Холодильник працює ідеально. Тут також все в чудовому стані. Є Вебасто. Датчик світла дощу на автоматі. Салончик також в хорошому стані. Двигун йде три літра дизель, сто дев'яносто кінських сил, сто сорок кіловат. Ось такий красень. На лінзах також. Все, всім гарного дня.